Дівчатка, раз на п'ять тижнів обов'язково треба ходити на лазерну епіляцію, слідкувати за тим, щоб на вашому тілі не росло небажане волосся, яке в саме непідходящий момент може дуже сильно підвести е, кожну жінку і взагалі кожну людину, яка зараз в сучасному світі в двадцять п'ятому році слідкує за своєю красою, розуміє, що волосся має бути тільки на голові. Ось, я рекомендую особисто тобі клініку Неолазер. Це дуже крута клініка. Е, моя локація знаходиться на Стрийській сорок п'ять у місті Львів. Шукай свою локацію, де тобі зручніше. У Львові є багато різних місць, куди ти можеш звернутися. М, різних адрес я маю на увазі. Клініка Неолазер крута тим, що тут є олександритовий лазер, а Олекс-, Оксел-, о, о, олександритовий лазер працює з твердим волоссям, з тим, яке дуже щільно, дуже швидко росте і дуже тверде. Тому, е, якщо в тебе дійсно є проблема з щетиною, звертайся тільки сюди і тільки за олександритовим лазером. Все, па-па.